Ну що ж, всім привітик! Я рада бачити вас на своєму каналі. Мене звуть Оксана Когут. Сьогодні я хочу розкрити для вас тему, чому лідер зупиняється. Да? Лідер, ви самі вже визначаєте, з якої сходиночки, з якого товарообігу в нас буде лідер, але уявимо ситуацію: людина прийшла в мережевий, починає працювати, починає рости, і тут вона доходить до якоїсь певної сходинки, і вона на якийсь довгий період просто там зависає. Начебто вона все робить, але вона топчеться на місці. Будемо сьогодні розбирати цю тему. І давайте так. Є ситуація, коли людина не росте, вона просто зупинилася, при тому, що вона дуже гарно працює, вона дуже багато вкладається, вона все робить як потрібно. Може бути момент, що просто людина переросла свій інструмент в ролі своєї компанії. Такий випадок є, і я тепер про нього точно знаю з свого власного досвіду. Ми розбираємо ситуацію, коли компанія суперова, класна, да, інструмент чудовий, продукт ідеальний, є зустрічі, мотивація і так далі, але лідер виріс і він просто зупинився. І буду сьогодні вам розповідати з точки зору свого бачення. Якщо комусь воно не подобається, воно комусь не підходить, чудово, ми з вами маємо право думати трошки по-різному, і в нас в кожного є певний свій досвід. Значить, з свого власного досвіду я виділяю таких три основних пункти. Отже, будемо зараз про них з вами говорити. Перший пункт. А коли людина виростає до якогось статуса, да, і вона має рости далі, вона має взяти на себе якусь певну нову відповідальність. Але коли в нас виникає необхідність взяти на себе якісь нові обов'язки, у нас разом із тим існує страх. І це нормально. Ми всі з вами живі люди, ми з вами чогось боїмося, і це ок. Наше завдання навчитися співпрацювати, да, так би то сказати, з нашим страхом. І коли ми розуміємо, так, я зараз маю зробити оте, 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 але я боюсь. Ну я ж то розумію, що мені потрібно. От якщо я оцього не зроблю, я просто не піду далі. Ну, це до гадалки не ходи, да? Ми маємо розуміти, є певні обов'язки, якщо ми їх не виконуємо, то ми просто не будемо рости. І наше завдання навчитися договоритися з собою, своїм мозком. Так, я боюсь. Наприклад, так, я боюсь йти в нову компанію. У мене так було. Але я розумію, що якщо я не піду, нічого в моєму житті не зміниться, буде тільки гірше. Да? Або так, я боюся проводити прямі ефіри, але якщо я зараз в них не вийду, я не покажу приклад своїй команді, я там щось собі там щось не докажу і так далі. Значить, мені треба це зробити. Я боюся, але я все рівно це зроблю. І в мене є своя фішка, зараз з вами поділюся. От коли мені приходить в голову якась ідея, я маю щось провести, запустити і так далі, я зразу беру анонс. Якщо це прямий ефір, я зразу роблю картиночку, закидаю в історію, даю там, наприклад, у свій чат. Все, у мене просто нема варіантів дати задню, тому що я показала команді. Я людина, яка відповідає за свої слова, і для мене це важливо. Тому з страхами можна боротися так. Да, він є, да, я розумію, що я боюсь, але мені це треба. Я просто беру і роблю. Тому це причина номер один. Далі причина номер два – недопрацьовка або жалість до себе. Дуже часто в своєму житті я зустрічала випадки, коли дівчата просто себе жаліли, коли є завдання, от ти маєш виконати, вони пишуть: я сьогодні не зроблю, бо мене сьогодні там дуже болить, наприклад, живіт.
Ну, тебе болить живіт, я розумію, мені тебе жалко. Але ж ти зараз все рівно ляжеш і будеш дивитися телевізор. А ти можеш взяти телефон і виконати ті завдання, які тобі потрібні. Не мені, а вони тобі потрібні. Тому що ти прийшла сюди заробляти. І таких випадків є дуже багато, коли люди прикриваються оцим: я там погано почуваюся, я там не зможу, я там буду кудись їхати. Якщо в дорозі є інтернет, ми можемо зробити М маленьку. Ви знаєте, формула М маленька 100% М велика. Якщо ми в дорозі, ми можемо зробити М маленьку. Ну, якщо ми розуміємо, що нам то потрібно. Тому причина номер два – недопрацьовка. Тобто бізнес не в пріоритеті. Мені в пріоритеті сьогодні щось інше. Далі, третій момент. До вас не прийшов смажений півник. <laughs> Не прийшов смажений півник. Є варіант, коли до людини приходить смажений півник, і вона мусить щось робити, змінювати в своєму житті. Да? От людина собі живе в своєму комфорті, є що поїсти, є що одягти, там щось чоловік заробляє, або вона щось заробляє, і цього ок, цього достатньо. Оце зона комфорту, в якій проживає більшість людей, ну, велика частина навіть українців. Да? І є зовсім маленька частинка людей, які, попри те, що їм трошечки начебто комфортно, вони йдуть вище, вони створюють для себе нове бачення. Вони завжди, знаєте, як самі себе за шкірку підтягують догори, не чекаючи якогось там такого поганого моменту. Тому ви можете чекати, або що прийде оцей смажений півник, і ви змусите тоді працювати, вам треба будуть ці гроші. Часто, коли ми слухаємо історію успіху, є, да, людина прийшла в мережу, і в неї просто не було інших варіантів, їй потрібні були гроші. В неї не було ззаді нічого на підстраховці, і вона почала пахати, і вона почала заробляти. Оце про смаженого півника. Є інший випадок, коли людина просто сама якось інтуїтивно відчуває, що вона хоче більшого. Отак було в мене. Я відчуваю постійно, що я хочу більшого. Я можу бути з тим, що в мене є, але якось воно мене зжимає, якось воно мене сковує, а я хочу більшого. І я сама собі створюю умови, коли я йду далі. До прикладу, в попередній компанії ще місяць тому у квітні в мене був шикарний дохід, шикарна команда. У мене все було, тому що була топова сходиночка. Я могла би просто собі тихенько сидіти і заробляти свої грошенята, да, за ту роботу, яку я проробила 4 роки. Але знову ж таки, в мені сиділо те, що мене почало мучити, я не хочу так. Я дійшла до якогось потолка, до якоїсь зони певної комфорту, да, нової своєї, але мені в ній стало тісно, мені було некомфортно, мені хотілося більшого. І я почала рухатися, почала шукати сама інструменти, можливості, коли я піду далі. Далі, оце три причини, це таке моє бачення, да? Якщо вам це сподобалось, якщо ви десь піймали себе, супер, класно. Далі завдання просто почати з цим працювати. І дам вам трошки своїх рекомендацій. Перше, найміть себе на роботу.
Уявіть, що це якби то найм, що ви відповідальні за цей бізнес. Ви для себе є босом і ви для себе є тим працівником, який має викладатися на 200%. Просто найміть себе на роботу. Далі, друге. Зосередженість. Б'ємо в одну точку. Ставимо бізнес на перше місце. Ви можете його поставити на перше місце на рік, на два. Потім в пріоритеті буде щось інше. Але поставте його на перше місце, тому що якщо ви цього не зробите, завжди на першому місці буде щось інше. І воно буде вами керувати, воно буде вас вести. А на бізнес то лишиться час, окей, зроблю, не лишиться, не зроблю. Ну, якось в мене не вистачило часу. Тому це дуже важливо. І що означає б'ємо в одну точку? От у нас є ціль, ми зосереджені, ми знаємо, які дії, до речі, дії є дуже важливими, тому що є люди, які начебто і хочуть, і все, але у них немає плану, їм наставник не дає план, який вони мають виконувати. Вони не знають, з чого їм починати, що кожного дня треба робити для того, щоб був результат. Тому, коли ми знаємо, що нам потрібно робити, от ми просто б'ємо в одну точку. Ми б'ємо в одну точку, а потім ми робимо інші свої справи. Далі, третє. Запаліть себе. Запаліть себе, ради чого ви це робите. Коли ви знаєте, чого ви хочете, ради чого, ви будете виконувати цю роботу. Ви будете бити в ту точку, ви будете виконувати ті дії, ви будете знімати ті ефіри, ви будете виходити в ті історії, ви будете вести ті свої соцмережі, ви будете, бо ви розумієте, для чого мені це все. Я розумію, що запалює мене сьогодні. Мене запалює віддача, коли я віддаюсь людям, коли я отримаю визнання. Да, мені це сьогодні важливо. Раніше я могла б сказати, мені було важливо просто самі заробляти гроші. Ні, я зрозуміла, що я хочу більшого, не просто заробляти більше грошей. Я хочу вкладатися в людей, я хочу змінювати чиїсь життя, я хочу запалювати трошечки інші серця, щоб людина розуміла, ух ти, а я можу. А чому Оксана може, а я ні? Що гірше за Оксани? Ні. Я можу так само, може і лучше. І мені подобається це, коли я можу іншим людям передати свій власний досвід, своїм власним прикладом, показати, що все реально, що все можливо. Ось це запалює мене. Допомагати іншим людям. Саме тому я веду цей YouTube канал, саме тому я так часто розповідаю, ділюся своїми секретами і завжди, коли до мене людина звертається в особисті, неважливо, з чиєї вона команди, з чиєї вона гілочки, я завжди готова допомогти тим, що знаю сама. Ось це запалює мене. Питання, що запалює вас? Подумайте про це, будь ласка. Запишіть собі це, пропишіть план, поставте собі дедлайн і поставте цей бізнес в пріоритет. Всім дякую за те, що ви сьогодні були зі мною. Я надіюся, я сьогодні була для вас корисною. Якщо це було дійсно так, поставте лайк цьому відео. І до зустрічі!